Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному тимчасовому відео я хочу поділитися для підписників каналу тим, а що зараз взагалі відбувається на даному каналі. Я не планував і не планую бути викладачем по програмуванню. І в цілому я планую продовжувати а, знімати відео про різні програми і сервіси для бізнесу, але а, все ж вирішив закрити тему, а, наприклад, а, які теми? По-перше, вступ в ай ті і взагалі, що є в індустрії. По-друге, основи, базові основи програмування. Дуже для мене дивно, насправді, що багато автоматизаторів, вони бояться програмування, але при цьому постійно ним займаються. Тобто вони якісь базові речі використовують, не усвідомлюючи цього, і, але при цьому там повноцінного програмування вони бояться. Я хочу продемонструвати, що, перше, це не так складно і важко, як може здаватися. По-друге, дати оцей фундамент, який уже буде достатньо для того, щоб а, значно покращити свої навички, там, наприклад, як автоматизатора, чи там, як, не знаю, розробника сайтів, веб-дизайнера і так далі. Тобто багато фундаментальних речей вони дійсно можуть допомагати. Хоча, чесно скажу, процес трошки затягнувся, і мені, як завжди, хочеться зробити більше, ніж я запланував. І в результаті цілком можливо, що у нас вийде повноцінний відеокурс не тільки про якісь основи по типу там H T M L, C S S, може базовий JavaScript і так далі, а і, можливо, про взагалі про vibe coding, а саме, ну, тобто програмування за допомогою нейромереж. Основний, значить, план приблизно наступний. Значить, у нас в плані, ну, базові речі по інтернет, веб-розробці, ну саме H T M L, C S S, JavaScript, це точно буде. А, трошечки, я думаю, що затронути P H P, якийсь фундамент для також глибшого розуміння, як все працює, і потенційного, потенційної можливості використовувати серверні скрипти, на, в тому числі і в першу чергу на хостингу. Потім а, додатковий, додаткова ідея показати базове програмування на якій-небудь простенькій мові, наприклад, Python. А, просили на Go, побачу, не знаю. Я сам не, не, не дуже великий експерт в цьому, але, в принципі, тема мені цікава.
І в результаті а, ідеальне, ідеальне бажання, ідеальний результат, який я бачу, щоб дійти до React застосунків, взяти бекенд, який зроблений, на, наприклад, на Python, взяти базове розуміння там стилізації, фреймворків і тому подібного, і поєднати це все в якийсь React застосунок, який вже можна використовувати активно, в, закидати в Telegram Mini Apps, робити з нього інтернет-програму, чи там взагалі, ну, тобто дуже багато різних насправді потенційних можливостей є у такої технології, і це може значно розширювати навички, здібності і послуги автоматизатора. Крім того, що хочеться ще додати, що, наприклад, серверні речі по типу якийсь скрипт на Python, скрипт на P H P, підключення до бази даних, базові знання S Q L і е, подібні речі, вони також дуже сильно допоможуть. Наприклад, якщо а, ваш сервіс автоматизації якимось чином не справляється, не витягує ту логіку, яка вам потрібна, тоді а, дуже комфортно взяти якийсь мінімальний е, хостинг за два-п'ять доларів і закинути туди власний скриптик, який при цьому запросто напише нейромережа майже точно, а якщо вона не справиться, бо вони дуже ліниві насправді, ці нейромережі, тому е, якщо вона не справиться, то можна там самостійно трошки підкоригувати з наявністю цих базових знань, і тоді вже отримати фінальний крутий баз... бажаний результат. Отже, приблизно така в мене картина, як я це собі бачу. Також я планую, ну, мені б хотілося, щоб люди, які активно розберуться в цих напрямах, потім могли також співпрацювати зі мною, тому що планую, в ідеалі планую зробити інструмент, класний інструмент автоматизації, автоворонок продажів і тому подібного, в якому також будуть можливості той же самий, наприклад, взяти в JavaScript та на ньому допрограмувати щось, що не витягується стандартними якимись блоками чи стандартними функціями. А, І я особисто це в своїй роботі вже активно використовую і вже активно кайфую від того, які воно неймовірні можливості дає, і які, які зручності взагалі в процесі виникають. І я хотів би поділитися якраз саме разом з вами, тому, значить, задача наступна – закрити оці базові пункти, щоб потім можна було до них просто, ну, на них посилатися, чисто казати, що от підіть, подивіться оце відео, там ви розберетеся, от, не знаю, що таке типи даних, або як зробити там простенький серверний скриптик, як його там загрузити на хостинг і тому подібні фундаментальні речі, які при цьому от, е, якусь е, звичайну автоматизацію вони дуже сильно розширюють. А, і, ну, в принципі, дуже сподіваюся, що А оці, ну, оскільки, як би так правильно сформулювати, H T M L він уже дуже багато років. <laughs> Скільки я, мабуть, живу, то скільки він також живе і приблизно залишається актуальним, приблизно всі ті самі технології, вони також залишаються. Тому я дуже сподіваюся, що ці матеріали, вони будуть актуальні ще тривалий час, і можна буде до них повертатися і згодом, і дивитися, яким чином можна реалізовувати там ті чи інші а, мікрозадачки. Тож, це просто такий заділ на майбутнє. Зараз з'явилася така можливість, і, в принципі, є бажання, і я вирішив зробити, а, коротше, втілити його в життя. А, публікую по одному відео в день. А, під цим відео, думаю, що залишу посилання на телеграм-чатик, там, де ми вже з учнями спілкуємося. Там можуть бути зустрічі з відповідями на питання, якщо вам це цікаво. Можуть бути просто якісь, я приймаю запити, які ще додатково, що треба розібрати і так далі. Тобто можна вже безпосередньо зі мною взаємодіяти, особливо я буду радий, якщо ви будете активно використовувати там ті речі, про які буду розказувати, десь там в якихось практичних прикладах власних. На цьому поки що я буду завершувати. Дякую вам за те, що ви підписані на мій канал. Сподіваюся, вам не буде заважати програмування тут деякий період, ну не знаю, може з місяць, чуть-чуть більше. За можливості, зараз не дуже багато можливостей хочу зробити власний сервіс, але за можливості буду ще і подеколи публікувати додаткові відоси на теми, які раніше були. Якщо у вас також є конкретні побажання щодо конкретних тем, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Буду радий подивитися, поцікавитися і, можливо, впровадити якісь конкретні речі. Вам бажаю успіхів і до зустрічі на нових відео.